А в першу чергу хочу подякувати вам ще, ведучі. Ви настільки круто вели нашу програму, що я просто в захваті, настільки такого я навіть не очікувала. Ви дуже приємні люди, дуже хороші.
Дякуємо.
Ви чисті українці з українськими традиціями. Я дуже вам вдячна. Ви просто наше свято зробили просто неймовірним.
Дякуємо дуже.
Ви дуже гарно і з гостями, і з нами, і з конкурсами, і зі всім.
Та тебе що ми такі файні.
Я вам дуже вдячна. І навіть чоловік був і монтажем відео, і всім.
Дякуємо.
Ми сьогодні просто, як казала, Спілберг, о, ми
Спілберг. А.
Да.
сьогодні.
Спілберг Папарацович.
Так. Я вам дуже вдячна. Так що бажаю вам багато ще відгуляти весіль, бо ви найкращі.
Дякуємо вам щиро.
Найкращі ведучі, музиканти.
Дякуємо.
Взагалі, дуже уклін вам великий.
Дякуємо дуже. Дякуємо щиро.
Дякую вам.
Дякую вам велике.